Доброго дня! З вами канал Народна Думка. І так, після таких нелегких днів починаю повертатись потрішки у стрій, тому що нема часу зволікати, потрібно працювати далі. Так? Все заради перемоги і заради донесення для вас цінної, корисної інформації. Тому, що ж, очікували ви на завершення опалювального сезону? Ні, але він може дуже швидко наступити. Як це все буде відбуватись, які були переконання для цього, щоб це зробити, і чим це може обернутися. І для чого я вам це розповім, так? Ну, відключать, відключать, ні, то ні. Для того, щоб ви могли підготуватись до усіх можливих нюансів, про які ми зараз також поговоримо. Тож, про відключення теплопостачання давайте усе, знаєте, так народно розберемося. До речі, про народно, канал Народна Думка, і запускаємо такий не бренд, ну, можна навіть сказати бренд, але це буде такий чисто формальний бренд, буду називати його «Народне протистояння». В чому він заключається? В тому, що коли я перебував в лікарні, дякую усім за підтримку, це слова підтримки, які ви мені висловлювали, це дуже сильно мотивує, допомагає. Я трішки мав час передивитись, перечитати інформацію і зрозумів, що збором, покупкою цього всього обладнання, амуніції для військових займаюся ж не лише я, дуже багато людей, слава Богу, цим займаються, але побачив, що дуже багато людей купують ті речі по дуже високим цінам, на 10-20% дорожче, ніж його можна дійсно придбати. Вирішив, що буду не лише займатися збором і покупкою, а й іншим людям допомагати з покупкою, знаходити правильних продавців, знаходити правильні речі, консультувати, тому що більшість приладів ми опробуємо перед тим, як передавати хлопцям, знаємо, як вони працюють, потім отримуємо зворотній відгук від хлопців. Вони кажуть, підходить, не підходить, для яких цілей підходить. І це вже нароблено на протязі року. Тож, якщо вам потрібно допомогти з покупкою там дронів, тепловізорів, військової якоїсь амуніції, то можете напряму звертатися до мене. Ось посилання на мій аккаунт. Будемо тільки, будь ласка, от саме по цій тематиці.
щоб я не пропустив в кучі всяких повідомлень, там саме оці такі потрібні зараз в нашій Україні повідомлення про допомогу нашим хлопцям, тому що я розумію, як збирається кожна гривня, це дуже важко, так? Коли в тебе десятки запитів і ти серед них вибираєш найголовніші і мусиш комусь відказувати, тому що грошей на все просто не вистачить. І це все, знаєте, важко, відказувати дуже важко. І коли можна зекономити, так, там 5, 10, 15 тисяч на покупки якогось обладнання, то ці кошти можна пустити потім на шини для автомобіля, там, на ще щось, ще відкласти і трішки дозбирати, купити ще той самий один тепловізор. Тому давайте будемо використовувати кошти доцільно. І якщо ви будете звертатися, я буду вам говорити ціни, а ви десь будете знаходити дешевше, тому що я ж також не можу знайти, де саме-саме дешевше, стараюсь, але це ж не завжди реально. То, будь ласка, повідомляйте мені, тому що переключатись на інших поставщиків, де є ще дешевше. І таким чином, таким народним протистоянням ми будемо якби максимально економити для прискорення нашої перемоги. А тепер щодо закінчення опалювального сезону. І так, дослівно, міністр у справах житлово-комунальних послуг, це голова Комітету Верховної Ради з питань ЖКГ Андрій Герус, заявив, що у зв'язку з тим, що прийшло таке потепління до нашого регіону, з понеділка, вже з цього понеділка, з 20 березня, почнеться відключення в деяких регіонах. Зараз ми до цього в деяких регіонах повернемося. Відключення опалення, тобто припинення, якби, закінчення опалювального сезону. Як ми знаємо, зазвичай це відбувалось 15 квітня, а тут 20 березня, на 25 днів раніше. В минулому році це було десь в числах 5 квітня. Ну, все рівно на 15 днів раніше. Звісно, це все робиться для економії енергоресурсів, яких в Україні, я зрозумів, не так вже й багато залишилось, тих самих запасів газу, так, з електроенергією взагалі біда, хоч трішки там стабілізували, так, але не думаю, що там дуже хороша ситуація. І от для економії цих всіх ресурсів і в зв'язку з тим, що прийшло потепління, вирішили закінчити опалювальний сезон раніше. Тепер, відносно деяких регіонів, я так зрозумів, подивившись карту погоди, то приблизно по всій Україні вона більш-менш однакова. Там в горах трішки холодніше, так, Туди десь до донецьких регіонів було чуть-чуть холодніше, але вже також там пішло потепління, то от під цим розумінням в деяких регіонах я так зрозумів, що це буде більшість України. Так? І чим це може, до чого це може привести? Дивіться, ситуація досить проста. Ну, хоч вони там і передивляються цю погоду, так, метеостанції на декілька там тижнів вперед, але ми розуміємо, наскільки це правдоподібно, коли кажуть, що без опадів, а ти дивишся в вікно, а там дощ іде, так. Ну, це досить часта картинка. І в позаминулому році, в 20-х числах, уже ходили в футболках. Відверто було дуже тепло, вже там травичка зеленіла, от навіть зараз ще нема такої, да, зеленої травички. Ходили в футболках, там сік березовий вже тік. А 24 числа випало 1,5 метра снігу. Не сантиметра це, а реально більше метра снігу випало по більшості території України. Ну, принаймні в наших центральних областях то отак засипало. І відключення того самого теплопостачання, якщо буде отака погода, то, звісно, вдень взагалі буде нормально в квартирі, там в кімнаті, так, а вночі можливі трішки там, ну, ускладнення, похолодання, тому що вночі дуже часто бувають ще заморозки навіть, і отак зниження температури. Ну, там люди будуть, звісно, вмикати якісь електропідігріви, щоб трішки нагнати температуру. Можливо, там, що хата трішки помокріє, ну, це все, так, знаєте, швидко пройдуть ці 10, 15, 20 днів, і тоді дійсно стане тепліше. А от якщо буде ситуація з значним перепадом температури і назад запустити опалення швидко, дуже оперативно, це не така легка процедура, це все ці насоси прокачують на протязі декількох днів, аж поки воно от не стає все в свою норму і функціонувати. Тобто, щоб прогріти навіть от в мене будинок, так, коли він захолов, потрібно там 2 дні мінімум пропалювати, щоб вже там стіни прогріли, щоб вже стало комфортно. А звісно, якщо це великий будинок, то часу також потрібно більше. Тому ситуація з теплом в разі такого екстреного перепаду температури може бути трішечки критичною. Для чого це я розказую? Для того, щоб ви себе якось, ну, підготували. От на випадок, що опалення буде вимкнуто, а якось грітись потрібно. Щоб ви були готові, що погода може все-таки змінитися. Будемо надіятися, що все-таки зміниться в сторону потепління. Бачимо, да, в цьому році і погода, і, ну, всі фактори, слава Богу, на нашій стороні, але все-таки важко так. Тому уважно до цього поставтеся. Пам'ятаємо, так, що Все, що потрібно для військових, якісь збори, то можете звертатися. Ми і самі проводимо з вами разом, так, і купуємо, і тепер будемо допомагати купувати іншим заради економії їхніх ж коштів, так, щоб і збори проходили швидше, і кошти ще на щось залишалися для того, щоб пришвидшувати перемогу. Тому працюємо разом, працюємо народною такою великою силою. Слава Богу, у нас там вже майже 800 тисяч. Я думаю, що такими темпами ми дуже швидко дійдемо і до мільйона, і навіть більше. Тож, давайте разом до нової зустрічі на каналі Народна Думка.